Добрий день, шановні колеги. Сьогодні терміновий випуск щодо стану справ на Етсі. Він стосується ситуації з нехендмейд товарами. Власне, він мав бути записаний набагато раніше через те, що це все почалося в квітні, і ми розгрібали це травень і частково в червні. От зараз вже остаточні реакції Етсі на магазини відбуваються. Ну і, власне, проблема в тому, що Етсі дуже для багатьох ніш зробив такий аналіз ситуації і заблокував лістинги, які стосуються, які мають порушення хендмейд їх політики і, відповідно, є з точки зору Етсі проблематичними, не хендмейд тощо. Проблема полягає в тому, що завжди, як завжди, Етсі, окрім усіх інших лістингів, позаблоковував ще ті, які насправді нічого не порушували. Найбільше постраждали ніші у нас це халати, такі еротичні халати, еротична білизна, ну і, власне, святкові сукні. Причому частково в ці святкові сукні були додані і повсякденні сукні. І проблема полягала в тому, що Етсі побачив, що на Аліекспресі, на Alibaba, ще там десь на китайських сайтах дуже багато є фотографій, вкрадених з їхньої платформи у виробників, власне, і китайці штампують ці халати там якоїсь невідомої е, якості в невідомих кількостях. Окрім того, ті самі китайці покрали ці фото і почали, е, значить, їх е, роз, розміщати в лістингах на Етсі теж. Ну і їхні представники, це не тільки китайці, а ті, хто в них закуповує товар тощо. І, значить, Етсі, побачивши ці всі фотографії через спеціальні свої програми пошуку, вони вирішили, що все це не хендмейдери, і заблокували дуже-дуже великий шмат спочатку лістингів, а потім і в магазинів. Ми всі так раділи з вами, що ми відбулися легким переляком з переходом на Etsy Payments, і що не було ніяких блокувань особливих. Я раділа більше всіх, чесно кажучи, але тепер ми отримали в квітні буквально іншу проблему.
І, е, власне, що потрібно робити зараз, якщо у вас, не дай Боже, там є якась позначка в лістингах, що він був деактивований Етсі через те, через порушення політики handmade. Я дуже прошу вас боротися за кожен лістинг так заблокований. Що ви робите? Ви на кожен лістинг пишете прям петицію а, в цей, в Help Center з фото, з відео, як ви це виробляєте, і довбаєте їх до тих пір по о, телефону або через чат, до тих пір, поки вони не розблокують лістинг. Сперечаєтесь з ними усіми силами, тому що кожен такий лістинг, і він буде е, тягти ваш магазин на дно, поки не заблокують. Більше того, кожен такий лістинг кожен раз е, значить, притягує робота, щоб він ще щось у вас перевірив на порушення політики хендмейду. Тому я прошу поставитись до цього доволі, ну, суворо і е, не вздумайте без Етсі і без відкликання Етсі оцих своїх претензій наново додавати такі лістинги, видалені лістинги Етсі в магазин. Цього робити не можна, але якщо раптом ви захочете все ж таки додати, я би вам радила поміняти опис, поміняти фото і додати його як геть зовсім окремий лістинг. З тими ж фото і з тими описами цього робити не можна, вас по-любому заблокують, тому що ви фактично не послухали Етсі і вирішили, що вам треба його назад додати. А Етсі сказав: ні, це не хендмейд і все. Значить, е, якщо ви е, не впевнені в тому, що це хендмейд, і ви розумієте, що ви порушили політики Етсі, будь ласка, зробіть це таким чином, що ви просто видаліть назавжди ці декілька лістингів зі свого магазину і перегляньте, будь ласка, все, що у вас осталось, залишилося в магазині на момент порушення цих правил. Далі, якщо ви не є виробником, а ви там десь закуповуєте у виробника оці всі товари, таке теж буває, нічого страшного, я би не радила вказувати десь виробника і не в жодному разі не розміщувати в своєму магазині його фото і відео товарів. Зробіть власні фото і зробіть власні відео. Я розумію, це проблематично, тому що багатьом доведеться вкладати гроші в знімання відео і, і фото, але це врятує ваш магазин від можливих е, наслідків того, що Етсі врешті-решт побачить, що ваш виробник роздає фото не тільки вам, а ще й багатьом іншим магазинам, е, і заблокує спочатку лістинги, а потім ваш магазин за порушення політики хендмейду. Наступне, значить, е, ніша білизни. І я би сказала, ніша, яка стосується всього сексі, erotic і все, що з цим пов'язано. Я вже бачу таку тенденцію, ми вчора з колегами це все обговорювали, що ця ніша поступово буде вичавлена, видавлена, прибрана з Етсі самими, самим Етсі. Я не знаю, чому вони так вирішили, але вони а, вирішили, що вони будуть чистити оці всі лістинги, які там можуть провокувати, або бути там якогось порнонапрямку, або еротичного напрямку, провокувати користувачів. Почалося це з того, що на деяких товарах вони змусили позамальовувати там соски, ще щось, ще щось, хоча, в принципі, ну, я розумію, що ці фотографії були трошки такі, знаєте, яскраві, не тільки для Етсі, але ну, ці все, все позамальовували, прибирали, ще давним-давно це було. Тепер вже почалося наступна, наступний момент, коли вони навіть там сукні з таким досить гарним декольте чи ще з чимось, вони вважають, що це там якісь провокативні фотографії. Я би радила всім, кого це стосується, переглянути підхід до своїх фото. Я не хочу, так скажімо, каркати, але я розумію, що це буде, ну, дедалі більше підкручуватися і будуть проблеми в магазинів з таким контентом. Я вбачаю, що деякі магазини навіть не те, що призупиняли, да, їх чи там блокували, а призупиняли продажі, кількість продажів через, ну, ці всі моменти. Тому перегляньте описи, перегляньте теги, перегляньте назви, перегляньте фото, все, що було так, ну, доволі таки цнотливо з точки зору Етсі і підходило для них. З чим це пов'язано, не знаю. Ну, така їхня політика. Мені здається, що я бачила якусь статтю щодо цього в Seller Handbook. Але я настільки була е, зараз зайнята оціми нехендмейд товарами, що я просто, ну, я ще не долізла до читання цієї, е, цієї статті. Тому якщо ви, ну, у вас є якісь там фактаж щодо цього, будь ласка, можете коментувати, все приймається, вся інформація буде корисна для подальшої моєї роботи. А, значить, що а, стосується таких дуже е, дурних ситуацій, які а, зараз теж мають місце на Етсі. От буквально вчора у нас в одному магазині було заблоковано вивід коштів до листопада місяця, тому що вони вважають, що це не хендмейд. І магазин торгує дуже серйозно, і якщо там щось заблокували, то це по-любому якась дуже суттєва сума. Я не дізнавалася, мене це не стосується, але я розумію, що люди в шоці. І тепер вони, навіть приймаючи замовлення, вони не можуть вивести гроші. Звичайно, що будуть з цим боротися, але от ситуація така. Зразу скажу, що там теж ніша еротичної білизни такої дуже цікавої. І я так розумію, що Етсі, знову ж таки, знаєте, підкручує всі моменти для таких магазинів, щоб вони не могли працювати нормально і міняли нішу. Тому, колеги, така ситуація. Я сьогодні вже це казала на консультації, що я зазвичай як отой, е, ота людина, яка приносить тільки погані новини. Мені вже скоро голову хтось відкрутить за це. Знаєте, як там в давні часи е, посланцю, який приносив погані новини, щось там робили, відрубували голову чи ще щось. Оце і я. Ні розказати якісь такі цікаві, гарні новини. Ну, в мене так, на жаль, ніколи не виходить. Я зазвичай якісь пакості від Етсі розповідаю, але маємо те, що маємо, така робота у мене. Значить, і наступне таке цікаве вже, цікава ситуація. Це в Телеграмі з'явилися якісь там гуру, я не знаю, хто це, і буквально декілька кейсів приходило щодо цього, які бігають за користувачами в Телеграмі і розповідають, що вони представники Етсі, працівники Етсі, вони хочуть допомогти, пишуть російською мовою і, типу, там знаходять їх по скаргах в різних групах, що вони залишають там допис в групі, що допоможіть, мене там заблокували щось чи ще щось трапилося. І от вони начебто працівники Етсі. Мені це вважається дуже смішним, тому що я можу сто відсотків сказати, що я, до речі, не знаю, що вони там хочуть від тих е, власників магазинів, можливо, вони їм там викатують якісь там а, потім прайси за їхню роботу, чи за допомогу, чи ще за щось. Але я хочу сказати, що мені вважається це доволі смішним, що працівники Етсі, які не хочуть працювати не в хелп-центрі, не в, по телефону, не в чаті, раптом почали розмовляти російською мовою і ще й бігають і відшуковують, м, значить, користувачів по телеграму. Ну це просто нонсенс. У них ці всі користувачі перед носом, фактично, і вони їх довбуть кожен божий день по всіх можливих каналах. Ем, і, е, ну, бігати ще й в телеграмі за ними і розмовляючи російською мовою, це просто, ну, про-, просто сміх. Мені цікаво, що врешті-решт ці, е, гуру-працівники, ці, е, що вони захочуть за свою роботу і за свою допомогу, але так цікаво доволі працюють. Ну, вже нехай, нехай як хочуть там, що вони там, чи допоможуть, чи не допоможуть, але, здається, в нас виникає такий новий тип шахрайства. Е, і дай Боже, щоб він нічим поганим для магазинів не закінчився. І наостанок класна новина, яка, чесно кажучи, трошечки полегшує мою роботу. Е, я думаю, що багато хто про неї вже знає, я її хочу розказати на загал, що, е, магазини можна розблокувати, е, за допомогою, е, звернення до, е, Етсі на офіційну сторінку в LinkedIn. Е, це така, е, соціальна мережа. От, і, е, в деяких випадках, якщо немає ніяких порушень в магазині, е, магазин розблоковують. Звичайно, що якщо, е, у вас там є якісь порушення, його можуть розблокувати, а потім заново заблокувати, і ви вже нічого з ним не зробите, або там ще якісь бонуси можуть там вам вивалити, от, по ходу роботи. Але, тим не менш, це працює. Тому користуйтеся. М, якщо потрібна якась моя допомога з, там, з точки зору написання апеляції, з точки зору спілкування, е, з Етсі, там, подання якихось, е, скарг чи ще чогось, звичайно, що звертайтеся. Але якщо ви хочете працювати самостійно, то, м, ну, така ситуація, що ви можете користуватися і LinkedIn. Е, і е, останнім часом е, я, на жаль, чи на щастя для себе, на жаль, для всіх інших, я е, змушена була м, трошечки прикрутити безкоштовну допомогу, тому що дуже часто люди просто користуються тим, що я розповідаю, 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 е, і на цьому все закінчується.
Я просто кажу, що це моя робота, і якщо ви до мене приходите, оплачуйте, будь ласка, мою роботу. Якщо ви не хочете опла- робити оплату, будь ласка, користуйтеся нашими безкоштовними відео, нашими там дописами в групах, підказками колег і шукайте самостійно. Якщо ви хочете мою якусь там думку, прошу, будь ласка, зважати на це. Ну, власне, це все. Всім гарного дня і сподіваюся, що було корисно. Завжди прошу до обговорення і буду рада почути ваші там якісь історії, якісь ще щось таке, що може допомогти в подальшому в роботі не тільки моїй, а взагалі в функціонуванні магазинів ваших колег. Все, до побачення.